Мешканці будинку, що на вулиці Поштовій, тридцять чотири, вже багато місяців потерпають від незаконно прибудованої до їхнього будинку сауни. Відкритий тут заклад дошкуляє сусідам не лише галасом. Висока вологість наражає на небезпеку усю будівлю.
Будувати незаконну споруду почали ще у листопаді минулого року. Як заведено в Одесі, жодних дозвільних документів підприємці не отримали. Мешканці одразу відреагували, вони звернулися до профільних інстанцій.
Мы обратились э, во все инстанции, в наш э, райисполком, в ГАСК. Мы обратились на Нацдеспересовский.
Люди були занепокоєні, роботи безпосередньо загрожували їхньому і без того старому будинку, адже воно здійснювалося впритул до несучих стін.
Это помещение непростое. Э, Значит, э, под э, несущую стену э, нашего дома высотой три метра вырыт э, котлован и поставлен бассейн. Вот. Бассейн э, м, очень большой э, м, площадью и кубов воды.
Суворовська райадміністрація постановила зупинити будівництво, але власники майбутньої сауни це проігнорували. Прибудову було завершено. Її робота почалась. З того моменту одесити почали хвилюватись вже не лише за свій будинок. Щоночі вони змушені слухати, як відвідувачі сауни голосно гуляють. П'яні сварки та бійки під вікнами стали буденністю.
Здесь э, отдыхают, вот, шумят, машины, сигнализации срабатывают, э, люди кричат, разборки постоянно между собой, потому что какие-то выяснения отношений между у пьяных людей происходят.
Численні звернення до правоохоронних органів не допомагають. Неодноразово міліція проводила бесіди із порушниками громадського спокою, але далі цього справа не пішла. Сьогодні, п'ятого квітня, обурені одесити зустрілися із представниками Суворовської адміністрації та Ж К Су, аби вкотре спробувати вирішити проблему. Як пояснюють чиновники, питання незаконної будови повинно вирішуватись у судовому порядку.
Пристройка была построена без необходимых согласований с городом, с райадминистрацией, с управлением архитектуры. Она по заключению ГАСКа не носит капитальный характер. В связи с тем, что не исполнено распоряжение Суворовской райадминистрации о приведении объекта в десятидневный срок в первоначальное состояние, э, юридическим департаментом Одесского городского совета после уплаты э, судебного сбора в соответствии с законом Украины о судебном сборе будет э, подано в суд.
І саме суд повинен буде вирішити, чи загрожує сауна будинку, що на Поштовій тридцять чотири. У журналістів телекомпанії «Круг» постало логічне питання, чому рішення суду досі не прийняте, якщо Суворовська райадміністрація ініціювала розгляд справи ще восени. Як виявилося, для того, аби суд нарешті взявся за справу, треба сплатити судовий збір. Зробити це повинна Одеська міська рада, адже незаконна будова знаходиться на землі міста.
Але у бюджеті юридичного відділу кошти на ці виплати не передбачені. Тож одеситам залишається чекати наступного фіскального року і нового бюджету, а потім знов подавати клопотання до усіх інстанцій. А до того часу вони прокидатимуться щоночі, а їхні оселі й надалі підтоплюватимуться. Костянтин Гак, Олена Новак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».